Параолімпійський провал чи перемога? Як Росія і Білорусь повертаються на міжнародну арену? Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Міжнародний параолімпійський комітет зробив кардинальний поворот, скасувавши часткове призупинення статусу Росії і Білорусі, що діяло з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, і повернув обом національним комітетам повноправне членство. Це означає, що на Параолімпіаді в Мілані Кортіна д'Ампеццо дві тисячі двадцять шість російські та білоруські спортсмени зможуть виступати під своїми національними прапорами, а не як нейтральні спортсмени. Але повернення не буде без винятків. Шість дисциплін залишатимуться під контролем міжнародних федерацій, які досі утримувалися від допуску спортсменів із цих країн. Щоб бути допущеними до змагань, спортсмени з Росії та Білорусі повинні мати діючу ліцензію на сезон дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шість, виданий Міжнародною федерацією відповідного виду спорту. У дисциплінах, де федерації утримувалися від допуску, буде застосовано додаткові правила чи обмеження. На засіданні Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету початково більшість голосів була проти повного скасування призупинення, але потім було ухвалено рішення про зняття часткового призупинення. Для Росії дев'яносто один голос за, для Білорусі сто три за. Рішення викликало негайний резонанс у спортивному світі. До цього Росія та Білорусь могли брати участь у паралімпіадах лише під нейтральним статусом із дотриманням суворих правил, встановлених рішеннями Міжнародного паралімпійського комітету дві тисячі двадцять третього року. Тепер же їхнє повернення в структури Ем Пе Ка перегукується з рішенням Міжнародного олімпійського комітету, який теж дозволив російським і білоруським спортсменам виступати під нейтральними прапорами, якщо будуть дотримані умови. Аналітики вважають, що ухвала Ем Пе Ка – це не просто спортивне рішення, а геополітичний жест. Вона може знову відкрити доступ до міжнародних платформ для держав, яким свого часу закрили двері через агресію. Це може змінити динаміку в паралімпійських дисциплінах і знову підняти питання справедливості з точки зору спорту та етики. Крім того, навіть ті федерації, які залишаються скептичними, можуть відмовитися визнавати результати або обмежити участь російських чи білоруських спортсменів у своїх виданнях. У будь-якому випадку повернення Росії і Білорусі до Параолімпіади – удар по міжнародному консенсусу, який раніше підтримував жорсткі санкції проти агресорів. Чи стане це новим стандартом спортивного прощення, чи радше відкриє шлях до політичних маніпуляцій у спортивному світі? А як ви оцінюєте рішення Міжнародного параолімпійського комітету? Справедливість, поступка чи небезпечний прецедент? Поділіться своєю думкою в коментарях. Давайте обговоримо.